То він О!
То він пальці їсть, так?
Василь, а вони не плюються?
То не верблюда.
Альпаки.
Погане яблуко, то я можу.
Правда, спокійний, гарний.
Все, хватить.
Сезам? Чи як його?
Сезам, відкрийся.
Ахілес.
Ахілес, а хто Сезам у тебе?
Зідан. Зідан, футболіст був. О, го, ну все. Це Мохіто.
Яся, ти сама найгарніша в нас, найгарніша, ти найгарніша.
Леся, Мохіто щось до тебе. О.
Мохіто, ти ще просиш яблука, я вже не маю.
Та хватить. То ніжніше бере, той,
Ну да.
той захватує.
Лесь.
Той.
Ну як тепер з піском буде їсти?
Ой, Боже.
Та буде їсти.
Боже, як він просить.
Ти просиш, так?
Ну як я йому закину в писок тепер,
Та
Що?
Василю?
давай не бійся.
А давай так зубами хапає.
Та.
Та бо ти забираєш.
На. На, перше дай виноград.
Давай тако зразу тако.
Ні, не забирай, так во.
Я боюся.
Та Мохіто легше бере.
Мохіто. На, Мохіто, це тобі. Ой, як ти гарно губами шльопаєш.
Він легенько бере.
Зараз, чекай, почекай. Ну дивися, <laughs> той забирає тому.
Та той же, ну нашу тому не давай.
Біле.
Той же дістав своє.
Ой, бляха, бляха.
Та добре, що не впало з тою стороною.
Я не вмію давати тобі, бачиш?
Вчися.
Дивися. Бідний, на.
Спокійно.
Він теж гарний, гарний. Так хапне, так його. Ти маленький.
Проти шерсті не гласкай.
Гарний, гарний.
Коли то
Ти гарний, красний.
чуть згори, чуть згори їхав і в бук.
Лапкою. І ти гарна, а ти ще гарніша, ти ще найгарніша, ти найгарніша.
Гарно. Гарно. Отак.
А ти
Тепер покланяйся.
Ой, ой.
Покланяйся, покланяйся.
Який.
Гарно сюди. От так.
Ой, який гарний коник.
На. Ну яке гарне яблуко.
То як він називається, той коник?
Василь, тобі треба того викидати, це ладно тобі?
Дай.
Як той називається, Василь?
На долонь.
На, ну забрудни.
Корову.
На, бо я.
Не ти корова, а корови пасла, а годова в долоні коня.
Маленький, мій маленький. О, то ми про того Василя говорили. Василю?
Так.
Що, він просить, чи давай?
А все, хватить, нема. Той того не бійся, тому та хліба не треба.
Я хліба не маю бити.
Як вони їдять з тим ланцюгом?
Маленький, який ти красивий.
Нормально.
Який ти красивий.
Нормально і пасуться, но кажуть навіть, що
Гарно, я не маю. Ні, ні, я не маю.
І ще він.
вважає. Бо він, якщо не даєш, то він.
Чекай. Зараз тебе.
Та?
То він О!
То він пальці їсть, та?
Василь, а вони не плюються?
То не верблюда.
Альпаки.
Погане яблуко, то я можу.
Василь, підожди, ще принесу яблуко. Коні, коні.
А той чорний як називається?
Зідан.
Зідан. Зараз ще пішла по яблука. Облизується.
Назад. Назад. Назад, я сказав. Назад. Назад. Назад.
Що ти, ревнуєш, та? Ревнуєш, маленька.
Вона там трішки поморщена.
Ну,
Вона нічого.
я собі в лісі.
Ой, ти мені чуть пальця не відкусив.
Та бо то так лося дає, а не ходи до мохіта.
Василь, чекай. Мохіто, ти мене не вкусиш?
Мохіто ніжніше бере.
Мохіто, ти ж малесенький. А ну хай зробить це все. Мімі.
Та вже пізно.
Та зроби, зроби.
Ну все вже не зробить, ні, не зробить вже.
Я його надурю. Гов!
Ну, <laughs> я його надурю.
Гов. А ну покланяйся, покланяйся. Гарно! Гарно покланяйся.
Ой, ти малесенький.
Гарно.
Ти дуже гарний.
Молодець, молодець. Вже нема, нема, вже все, вже нема.
Вважай, тепер вважай, бач, не даєш, і він плюгавий.
Тепер він нервується. Ну все.
Що вуха ложиш?
Там Василя в кишені мохіто є.
Потім я тобі качан дам. Я колись малий був, казав, лише качан, хто яблуко їв.
Ахілес, маленький. Маленький.
Тепер коням качани.
Гарний.
А деколи і сам сямочки з'їм.
Добре.
Ще просить.
Ти ще просто, не маю більше.
Та хватить ти.
Я вже не маю більше яблук.
О! Як хто то казав з коміків, каже, скільки слон з'їдає багато.
А, вони, напевно, їдять теж ні в року, ні?
А, ну, так.
Ой, який у тебе балабол красивий.
Вони вже буде тепло, бачиш?
То вже буде тепло?
Ну,
Так линяє, та? Нічого собі.
та то ще не, а в кінці тижня буде сипатися з нього, як буде.
Ну, ти ж маленький,
То що, він голий буде?
Та чого голий?
Ахілес, а чолочка яка.
О!
Машина їде. Приїде? Це гривка. Ти гриву теж стрижеш?
Та підстриг, бо вже така во була довжелезна.
Кучерявий такий.
І вона як довга, знаєш, такі пасма поробили і почала лізти навіть.
Ой, який файний хлоп.
Та й та ласиця заплітає йому.
Так само заплітає? Далі так плете ті гриви.
Ну, мохіто ні, бо мохіто, бач, мохіто бойовий кінь, дивись. Мохіто, чекай. Ну, а він, а бачиш, а він собі не дасть.
О! Зараз як дасть. Мохіто, він тебе не лупить. Ну, бідний, вушка склав.
Не може. Не може, не може.
Ні, гарний. От о, <laughs> цілується, ти там на нього руку піднімаєш.
Не може. Гарно. Ну, гарно. Я просто показував, що ти не даєш себе в обіду.
Молодець. Ось тут теж такий Спокійний, правда, спокійний, гарний.
Все, хватить.
Сезам? Чи як його?
Сезам, відкрийся.
Ахілес.
Ахілес, а хто Сезам у тебе?
Зідан. Зідан, футболіст був. Го, го, ну все. Це Мохіто.
Яся, ти сама найгарніша в нас, найгарніша, ти найгарніша.
Леся, мохіто щось до тебе. О.
Мохіто, ти ще просиш яблука, я вже не маю.
Та хватить. О.
Я вже не маю яблука. Поцілуй, не будемо робити, цілуватися не будемо.
Го, го. Го. Віста. Віста, го. Віста.
Ой.
Віста, го, го. Го.
А коли ти катаєш качельку своєю тою бричкою?
Та може Може.